На фасаді школи з'явилися нові обличчя. Рогатинський ліцей імені братів Рогатинців увічнив пам'ять про ще двох випускників школи – захисників України, героїв Тараса Залипки та Сергія Олійчука. двадцять дев'ятого січня відбулось урочисте відкриття та освячення пам'ятних знаків людям, які ціною власного здоров'я і життя захищали свою вітчизну від ворога. У кожного з них були мрії і плани, але долею їм судилося залишити незабутній слід в історії української боротьби за незалежність, в історії Рогатинської громади та рідної школи.
Ми гордимося кожною людиною, яка прийняла присягу і стала на захист нашої держави. Ціна дуже висока. Це є життя наших воїнів, наших героїв. Вони віддають за кожного з нас, за Україну, за те, щоб ми могли бути тут, жити, зберігати свої традиції і рухатися далі. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять Тарасу і Сергію цими меморіальними знаками. І ми повинні розуміти, яка висока ціна, ціна нашої незалежності і нашої свободи. Ці пам'ятні знаки мають нам нагадувати, що ми повинні все робити для того, щоб їхня смерть, то, що вони втратили найдорожче, не були марними.
Вже одинадцять років Україна ховає своїх синів і дочок. Україна переживає найжорстокіші, найкривавіші сторінки своєї історії. Пам'ять про воїнів України, про наших випускників, випускників Рогатинської школи номер два Тараса і Сергія, і зібрала сьогодні нас на цьому шкільному подвір'ї. Гірко, важко. Нічим не зарадиш горю, ніяке слово не утішить рідних. Низько кланяємося пам'яті наших випускників Тараса і Сергія. Кланяємось їхнім матерям. Наталії Іванівну, Любу Петрівну. Для нас, для учнів нашої школи, ви завжди будете прикладом героїзму.
Старший лейтенант, лікар медичної роти, сорокавосьмирічний Тарас Залипка помер у лікарні двадцять сьомого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. А молодший сержант, командир відділення розвідувального батальйону десантно-штурмових військ Збройних сил України, сорокачотирирічний Сергій Олійчук загинув сьомого вересня дві тисячі двадцять четвертого. Для рідних героїв ця втрата залишається кривавою раною у серці, яка болітиме усе життя. Тож пам'ять про їхніх найдорожчих – це те, що дає їм сили жити далі.
Щиро дякую всім за вшанування пам'яті нашого сина, Героя України Тараса Залипки.
Війна забирає найкращих. Вже багато чудових слів сказано про синів України. Але вони в думках, вони в серцях, у пам'яті нашій. Бо віддали своє життя за Україну, за її волю, за честь і славу, за народ. Скільки болю і розпачу умістили ці два слова. Він був. Вже минуло п'ять місяців з того рокового дня, коли жахлива звістка сколихнула нашу родину. Закотилася зірка життя, відлетів білим журавлем у засвіти наш дорогий Тарас. Він був люблячим сином і братом, надійним плечем і порадником, мрійником і романтиком, і турботливим, люблячим чоловіком, і турботливим батьком. Його життя було наповнене таким глибоким змістом, планами, мріями, безкорисливому служінню медицині нації. Він був лікарем від Бога, феноменом, та, на жаль, світячи іншим, згорів сам. Скільки б можна було ще зробити, та обірвалася струна життя у повному розквіті сил. І не повернутися вже більше у місто мрій, Каховку, де жив і працював двадцять років, ні в рідну школу на вечір зустрічі, де навчали вчителі, сіючи доброго, розумного, вічного, виховуючи любов до рідної мови, до рідної землі, до батьківщини.
Я мати, я та, яка не вберегла сина і віддала війні. Моє життя зараз існування. Про свого сина Сергія можу говорити годинами. Сергій народився в Галичі одинадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. У дитинстві був сонячним, позитивним, енергійним хлопчиком. Виріс син доброю, чесною, справедливою людиною. Був дуже працьовитим, багато читав, гарно вчився, мав велику силу волі, займався спортом. Його цікавив весь світ. Був призваний до лав Збройних сил України на захист своєї держави. Не маючи до цього військової практики, за короткий проміжок часу отримав звання молодшого сержанта та посаду командира відділення. Був розвідником, виконував бойові завдання на Запорізькому, Донецькому напрямках, у лавах сто тридцять другої окремої розвідувального батальйону десантно-штурмових військ. Приймав участь у складних операціях на різних ділянках фронту, виніс з поля бою не одного двохсотого і трьохсотого.
Чим заслужив велику повагу вищого командування та побратимів. З ним не було страшно йти на позиції. Побратими згадують його як людину, що старалася кожному допомогти, розрадити, навчити, всім поділитися. Коли я його просила, синку, бережи себе, на що він відповідав: мамо, мені треба хлопців зберегти. Завжди підставляв своє плече. Побратими кликала його мама. Мама прийшла, казали вони, коли Сергій повертався з завдання. Був поранений. Після поранення, після лікування і реабілітації знову повернувся на фронт. А сьомого вересня двадцять четвертого року з завдання не повернувся. Його життя у віці сорок чотири роки обірвав ворожий дрон. Загинув він під Покровськом. Поховали сина на Марсовому полі у Львові. А двадцять п'ятого грудня нагородили його за заслуги перед батьківщиною орденом за мужність третього ступеня посмертно. Мир має дорогу ціну життя наших синів і дочок.
Відтепер тут завжди горітиме свіча пам'яті, завжди цвістимуть квіти, щораз перед поглядами героїв проходитимуть нові покоління українців, які знатимуть ціну свободи і миру.